Про найскладніші напрямки на фронті, звільнені села та життя у прифронтових містах. Чи нададуть нам фінансову та військову допомогу від ЄС? Та хто хоче цьому завадити? Про це та багато іншого сьогодні у випуску.
Ворог активізувався майже на всій лінії фронту. Значні сили російські окупанти сконцентрували під Авдіївкою і підтягують резерви. На Бахмутському напрямку Сили оборони України над зусиллями продовжують наступ. Як звільняли Кліщіївку та хто тримає її оборону сьогодні? Росіяни щодня обстрілюють Нікополь з території Запорізької атомної електростанції. Як нині виживає місто? Ізраїльські військові увійшли у смугу Гази. Міністр закордонних справ України заявив, що Ізраїль має намір знищити Хамас так, як світ зробив із нацистами та ІДІЛ. Україна отримала лише 30% снарядів, які країни ЄС пообіцяли передати на початку року. В той час, як Росія отримує поставки з Північної Кореї, а США зайняті питанням допомоги Ізраїлю. Які ще акценти щодо України публікували у світовій пресі?
Вітаю усіх глядачів телеканалу «Еспресо». Це новини «Підсумки тижня», у студії Ірина Коваль. Розпочинаємо з подій на фронті. Ситуація там залишається складною. Впродовж останньої доби росіяни намагалися наступати на Авдіївському, Бахмутському, Мар'їнському, Шахтарському та Запорізькому напрямках. Армія РФ кидає все більше сил, щоб оточити Авдіївку. Та наші бійці стійко тримають оборону і завдають Росії серйозних втрат. Поблизу Авдіївки стало менше приблизно на 4 тисячі окупантів. Такі цифри озвучив міністр оборони України Рустем Умєров у телефонній розмові з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Умєров наголосив, українська сторона вдячна за продовження ефективної співпраці та надання нам артилерійських боєприпасів. Подальше постачання «Атакамс» дозволить ефективніше завдавати вогневі ураження по військовій інфраструктурі та командних пунктах у глибокому тилу ворога на окупованих українських територіях, додали у Міноборони.
Ось уже кілька тижнів, як ворог активізувався майже на всій лінії фронту. Збройні сили України своєю чергою продовжують наступ на кількох напрямках. Оглядачі називають це битвою за ініціативу. Від її результату значною мірою залежить зимова кампанія. Найгарячіша точка нині – Авдіївка. Ворог намагається взяти її в кліщі і змусити українську армію покинути місто, яке називають воротами до Донецька.
Росіяни сконцентрували там великі сили і підтягують резерви. Після невдалих масованих атак з бронетехнікою тактика змінилася. Тепер ворог атакує переважно піхотою, дронами та авіацією, яка активно запускає по місту керовані авіабомби. Їм частково вдалося просунутися, насамперед в районі села Красногорівка у напрямку залізниці на північ від Авдіївки. Мета – вийти на лінію Степове-Бердичі та до Авдіївського коксохімічного заводу. Часткове просування ворога фіксують і на південь від міста. За кожен метр тут росіяни платять високу ціну. За даними американських військових, з 11 жовтня російська армія втратила під Авдіївкою щонайменше 125 одиниць бронетехніки та військового обладнання на більш ніж батальйон. Втрати в людях так само великі. Мобілізовані росіяни відмовляються атакувати під вогнем української артилерії. Є випадки розстрілу відмовників. Таку інформацію оприлюднили у Білому домі.
They defend their freedom and independence against
Росія досі має певний наступальний потенціал і може досягти певних тактичних успіхів найближчими місяцями. Вони нехтують життям своїх солдатів. Мобілізовані залишаються недостатньо навченими, оснащеними та не готовими до бойових дій. Як і під час невдалого зимового наступу торік, російські військові використовують тактику людської хвилі – просто кидати маси погано навчених солдат прямо в бій, без належного обладнання, без керівництва, без ресурсів, без підтримки.
Росія продовжує наступати на Куп'янському, Лиманському та Мар'їнському напрямках, а крім того, організувала низку атак не лише на північ від Бахмута, де у неї відносно міцні позиції, а й на південь від міста. Ймовірно, мета ворога – виграти час, щоб після втрати Андріївки та Кліщіївки підготувати нові оборонні рубежі в районі сіл Курдюмівка та Зеленопілля. В цілому ініціатива тут на боці Збройних сил України. Складна ситуація і на півдні. Важкі бої точаться на Токмацькому та Бердянському напрямках. ЗСУ мають частковий успіх біля Роботиного. Ворог місцями контратакує. Напередодні зими обидві сторони намагаються покращити тактичне становище. І нарешті Херсонщина. Українські та західні оглядачі повідомляють про активізацію Збройних сил України на лівому березі Дніпра. Там українські військові нібито створили уже щонайменше два плацдарми. Зачистити їх ворогу не вдається, але він не поспішає перекидати туди значні сили і, схоже, принаймні поки, сприймає дії ЗСУ як відволікаючий маневр. Адже на лівий берег переправляються групи піхоти практично без бронетехніки. Оглядачі впевнені, робити далекоглядні висновки на основі інформації про плацдарми не варто. Тим більше, що її основне джерело – так звані російські воєнкори. У Генштабі активність Збройних сил України на лівому березі Херсонщини наразі не коментують.
Гарячий Бахмутський напрямок. Тут ворог не полишає спроб прорвати нашу оборону і відбити втрачені позиції. Одна із таких – Кліщіївка, село, яке Збройні сили України звільнили від окупантів 17 вересня 2023 року. До приходу армії РФ там мешкало понад 500 людей. Зараз лише руїни і випалена земля. Що ще раз доводить, росіяни хочуть знищити Україну. Та попри все, наші воїни продовжують звільняти території і, вибивши ворога з Кліщіївки, Збройні сили України отримали контроль над стратегічними висотами та практично ключі від південних воріт Бахмута. Як звільняли село і про його оборону сьогодні, розкаже Артем Лагутенко.
Ці моторошні кадри звільненої Кліщіївки тиждень тому опублікувала 80-та окрема десантно-штурмова бригада, яка визволяла село. Жодної цілої будівлі.
Оно тут в кожному дворі практично таке саме, як і тут, ви бачите все. Вот это есть русский мир. В каждом дворе пахнет смертью.
А це воїни бригади «Рубіж», які продовжили бій за Кліщіївку, уже обороняючи село від навали окупантів.
Там відбувався ад. Арта мовчала, десь хвилин 15 на добу. Ми чекали, поки вони будуть робити пересмінку з нічних на денні. Це було, наприклад, за добу півгодини ввечері та півгодини зранку. В цей момент так тільки була можливість хоч трохи провести якісь фортифікаційні укриття.
Підрозділ «Ахіллеса» тримав ключову висоту у Кліщіївці. Його воїни точно знають, оборона буває страшнішою за наступ.
Розкажу, як я перший раз туди зайшов на позиції. Це я заходив по дню, цього взагалі робити не можна було. Ну, ми зайшли, все було удачно, група повністю зайшла, закріпилась. Я лежав, мабуть, в метрі від нашого 200-го. Перші мої думки, от перші хвилин 10 я просто лежав, і я не розумів взагалі, де я знаходжусь.
Кліщіївка – ключ до звільнення Бахмута, тому рашисти не шкодують сил і не припиняють спроб вибити звідти наших захисників.
Они не жалеют снаряды. То есть они просто уничтожают нас там и все.
Они будут, ну, сыпят очень много, очень много снарядов сыпят. То есть на наш один снаряд они выпускают 10.
По нам відпрацьовували всім, чим можна. Працювали міномети, АГСи, ТУРи, СПГ. Вони не цураються навіть застосовувати тури, стріляючи по особовому складу, по живій силі.
Не економлять росіяни і власних бійців, вони не обтяжують себе жодними правилами війни.
З чим ми зустрічались, вони не доводять своєму особовому складу, де саме знаходиться ворог. Вони кажуть, що на цій ділянці, наприклад, немає ворога, вони можуть спокійно зайти та зайняти позиції, а вже там ми зустрічаємо їх ми.
Своїх вони добивають. Були у нас сутички, стички, і чули крик, ну, не так далеко, метрів 60 від нас, що я 300, я 300. І просто лунає постріл, і все, крика більше немає.
На Бахмутському напрямку сили оборони визволили понад 50 квадратних кілометрів території, і всі відбиті позиції вони тримають до останнього. Артем Лагутенко, Олексій Коцук з Донеччини, телеканал «Еспресо».
Важким озброєнням, дронами та мінометами росіяни щодня б'ють по Нікополю на Дніпропетровщині. Ворог відчуває свою безкарність, адже гатить із території Запорізької атомної електростанції і знає, що симетричної відповіді з нашого боку не буде. Обстріли не вщухають ні вдень, ні вночі. До них додаються проблеми з питною водою. Як нині живе місто, бачив наш кореспондент Дмитро Дідора.
Вода у нас є, але вона не дуже пригодна для вживання в їжу. Вон, бачите, вода є, але для приготування їжі, для пиття ми використовуємо воду, яку набираємо в пунктах.
Ірина декілька разів на тиждень набирає воду, аби приготувати їжу та вмитися. Відстань від її дому до найближчого пункту видачі води у Нікополі чимала, хоч таких водних точок у місті більше 40.
Ну, як далеко? Минут 7. Ну, 2-3 рази на тиждень ходжу за водою. Ця питна вода з крана не дуже хочеться пити.
Без питної води тяжко, каже жінка. Проблема з водою у Нікополі з'явилась після підриву росіянами Каховської ГЕС. Адже місто розташоване вздовж колишнього водосховища. Проблему забезпечення Нікополя питною водою повинен вирішити новий водогін. При в'їзді у місто можна побачити робітників, які вкладають труби у траншеї. Матеріали привезли з Іспанії. Через кожен кілометр магістралі проводять гідравлічні випробування, перевіряють надійність з'єднань.
Ми кладемо десь 80-90 труб в день. Внизу, там біля водосховища, де ми будемо з'єднуватися, ми дуже часто попадаємо під обстріли.
Одягаємо бронежилети, каски. Тобто, ну, ризикувати теж своїм життям, якби не дуже хотілося, але все, що в наших силах, ми все робимо.
Нікопольці щодня перебувають під обстрілами росіян. Так напередодні постраждало помешкання пані Лариси. Снаряд прилетів поряд з її будинком. Від суцільних руйнувань врятував паркан.
Очень был треск большой. И все улетело по двору, разлетелись осколки, собирали. И приезжали органы, все собирали, все выкапывали из дырок и везде. Вот. Ну, повредился забор, дом, вот, окно, стекло вылетело. Ну, что еще можно? Ну, было очень страшно.
Росіянам до Нікополя рукою подати. Вони стоять на іншому березі Дніпра, на Запорізькій атомній електростанції, і обстрілюють місто з усіх видів озброєння.
Очень часто обстреливают и, ну, почти каждый день, и по 3 раза в день у них как закон. Утро, обед и вечер. Вот это выпустили 3 снаряда, куда они улетели, бывает, летит, свистит так над головой, что аж пригинаешься.
Пані Лариса сподівається, що коли Збройні сили України отримають необхідну допомогу та виженуть росіян з Енергодара, тоді у Нікополі запанує омріяна тиша. З Дніпропетровщини Дмитро Дідора та Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».
Триває війна на Близькому Сході. Ізраїльські військові в п'ятницю ввечері увійшли у смугу Гази після інтенсивного обстрілу артилерією і ракетами, випущеними з військових літаків. Міністр закордонних справ Ізраїлю Елі Коен заявив, що його країна відкидає резолюцію Генеральної асамблеї ООН про негайне гуманітарне перемир'я і наголосив: Ізраїль має намір знищити Хамас, так як світ зробив із нацистами та ІДІЛ. 27 жовтня Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію із закликом до гуманітарного перемир'я між Ізраїлем і Хамасом. Резолюція була прийнята більшістю голосів. Утрималися 45 країн, у тому числі Велика Британія, Україна, Росія, Болгарія та Естонія. І 14 країн, у тому числі Ізраїль та Сполучені Штати, проголосували проти. Генеральна асамблея ООН була скликана після того, як Рада безпеки 4 рази за останні 2 тижні не вжила жодних заходів задля притягнення до відповідальності терористів Хамасу, які 7 жовтня напали на територію Ізраїлю з боку Гази. Показати світу військові злочини Росії в Україні. З такою метою цього тижня у Празі провели другий парламентський саміт Кримської платформи.
Як наголосив у своєму виступі президент Володимир Зеленський, така ініціатива допоможе об'єднати міжнародні зусилля та ефективно відповісти на військову агресію Росії. Президент також нагадав, що для російських терористів тепер немає жодної безпечної бази та надійного логістичного маршруту в Криму. І підкреслив, завдяки діям Сил оборони України російський військовий флот поступово тікає з Криму.
Колись на початку російської війни проти України багато хто готовий був заплющувати очі на захоплення Росією Криму, мовляв, це заспокоїть агресора, але навпаки, це лише розпалило його амбіції, бо додало віри у безкарність. І ми займаємось демонтажем безкарності Росії крок за кроком. Це дає і наша робота в ООН, попри російське зловживання незаконно отриманим правом вето. Це дає і наша формула миру, яка заснована на принципах та цілях статуту ООН, яка поступово стає глобальною формулою. Це дає робота міжнародних правових інституцій, зокрема Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна у справі про викрадення та депортацію дітей.
Присутні на саміті європейські політики одностайно запевнили, що ніколи не приймуть окупацію Криму і інших територій України. А міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що будь-які заяви про можливість обміну Криму на мир в Україні є небезпечними спекуляціями, адже Путін не хоче миру, він хоче знищити Україну і піти далі.
Політика Європейського Союзу і усіх демократичних держав має виходити з того, що необхідно поновити територіальну цілісність України у кордонах 1991 року. Таким чином, щоб Москва зрозуміла, що ми тримаємося на своїх цінностях, дотримуючись міжнародного права, що у Москви не залишилось іншого шляху, ніж програти цю війну.
Також цього тижня відбувся дводенний саміт Європейської ради у Брюсселі, під час якого глави держав та урядів країн ЄС обговорили бюджет на 2024-2027 роки, у тому числі створення Українського фонду, а також ситуацію на Близькому Сході. Лідери держав ЄС підтвердили єдність у продовженні підтримки України, включно з наданням фінансової та військової допомоги, а також досягли прогресу у питанні шляхів використання заморожених фінансових активів Росії в інтересах відновлення України. І за подіями у рамках саміту стежила кореспондентка «Еспресо» у європейських інституціях Тетяна Висоцька. Таню, я тебе вітаю.
Так, Таню, в Брюсселі на саміті ЄС прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан сказав, що хоче, щоб пропозиція про 50 мільярдів допомоги для України була більш обґрунтованою, перш ніж він зможе на неї погодитися. Його підтримав прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Останній заявив, що в Україні корупція, і він сумнівається, що нам потрібна допомога. Тож виникає запитання, чи не утворюється в Європі нова лінія розколу саме через Орбана та Фіцо?
Керівників Європейського Союзу не спостерігається. І, по-друге, є велика різниця між тим, що лідери держав ЄС говорять публічно, розраховуючи на своїх виборців, на громадян своїх держав, і те, як вони себе поводять і що вони говорять за зачиненими дверима з іншими лідерами. Тобто, власне, керівництво Європейського Союзу, лідери найбільших держав ЄС висловили впевненість в тому, що, наприклад, 50 мільярдів євро, які Євросоюз пообіцяв Україні надати протягом наступних 4 років, Україна отримає, і що Угорщину, що Словаччину вдасться переламати, і вони погодяться врешті-решт на грудневому саміті на виділення Україні цих коштів.
Таня, ну от голова Європейської ради Шарль Мішель сказав, що на тлі ескалації в Ізраїлі варто показати, що Україна залишається пріоритетом для ЄС. Він впевнений, що країнам ЄС потрібно знайти спосіб надати більше допомоги Україні. Тому на порядку денному була тема заморожених активів Росії. Тобто мова йде про заморожені державні кошти РФ та активи олігархів. Про що домовилися і чи визначилися, яким буде цей спосіб передачі Україні заморожених російських активів?
Так, власне, про це йшла мова і на закритій, і на відкритих частинах зустрічі лідерів Європейського Союзу. Про це говорила також президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Наразі йдеться про використання заморожених російських активів, заморожених російських грошей, які знаходяться у європейських банках, але це немало, це майже 300 мільйонів доларів. І наразі йдеться про два напрямки можливого їх використання. Це використання відсотків від цих коштів, які нараховують банки, і, власне, передача цих коштів на користь України. То поки що Європейський Союз дуже просунувся у темі саме використання відсотків від російських коштів у європейських банках. І наразі ведуться перемовини на рівні лідерів держав. І Урсула фон дер Ляєн висловила запевнення, що найближчим часом буде вже розроблений конкретний механізм, яким чином через бюджет Європейського Союзу передавати ці кошти в бюджет України на відбудову та реформи відновлення нашої економіки. Так що процес триває, і ми, скоріш за все, про це почуємо вже під час саміту Європейської ради у грудні.
Ну, будемо очікувати подробиць, оскільки це дуже важлива тема для нашої країни.
Президент України Володимир Зеленський у своїй онлайн-промові на саміті Європейської ради наголосив, що російська агресія спрямована не лише на Україну, а й на Європу, і що намагання Москви завадити вступу України до ЄС чи НАТО відображає бажання мати контроль і над тими державами, які вже є членами обох блоків. Відтак у цій війні вирішується, якою бути Європі. На тлі обговорення 12-го санкційного пакету щодо РФ наш президент подякував Європі за тиск на агресора, але й закликав працювати на те, аби Кремль не міг обходити санкції, зокрема щодо російської нафти. Чи звучали заяви лідерів інших держав щодо відмови від купівлі російських ресурсів?
Насправді, якраз щойно, буквально декілька годин тому, прозвучала заява міністра закордонних справ Угорщини про те, що якщо до пакету санкцій Європейського Союзу увійде енергетика, Угорщина буде його блокувати. Тобто це вже одна частина відповіді на ваше запитання. Власне, так, лідери Європейського Союзу, звісно, обговорювали це питання у рамках обговорення 12-го пакету санкцій, але згадка про російську енергетику до фінального комюніке саміту не увійшла саме через те, що деякі держави Європейського Союзу поки що не можуть повністю відмовитися від російських енергоносіїв. Але російська тема звучала також, коли обговорювалася можливість Росією обходити санкції, які вже існують, які вже встановлені, наприклад, проти російської нафти, це цінова стеля на неї. То, наприклад, йдеться про те, що коли російський газ потрапляє на території сусідніх з нею держав, таких як, наприклад, Азербайджан чи Казахстан, це, звісно, всі ці розмови йшлися неофіційно, тому що це такі звинувачення, які поки що не звучать з трибун. Але коли цей газ потрапляє на територію сусідніх держав, він уже автоматично стає азербайджанським, наприклад, газом чи азербайджанською нафтою. І ось таким чином Росія уникає санкцій, тому що вже цей газ під виглядом газу іншої країни потрапляє на ринки ЄС. І ось Європейський Союз намагається створити механізм, як це контролювати. І контролювати це можливо. Будемо сподіватися, що надалі будуть про це більш предметні і конкретні новини.
Таню, я хочу подякувати тобі за усі подробиці. З нами була кореспондентка «Еспресо» у європейських інституціях Тетяна Висоцька. А ми рухаємося далі. Цього тижня не лише в Америці, а й в Україні з осторогою та хвилюванням спостерігали за обранням нового спікера Палати представників США.
Ним став представник республіканської більшості Майк Джонсон, який, до речі, є великим прихильником екс-президента Дональда Трампа. Він відверто підтримував ініціативи за скорочення допомоги Україні. Але вже після призначення спікером Палати представників США, здається, риторика Джонсона змінилася. Так, в ефірі Fox News він заявив: «Ми не можемо дозволити Владіміру Путіну перемогти в Україні, тому що я не вірю, що він зупиниться на цьому. Ми також повинні підтримувати нашого важливого союзника на Близькому Сході, а це Ізраїль». Видання Bloomberg пише, що Палата представників розглядатиме нову військову допомогу Україні та Ізраїлю як окремі заходи. Це дві різні теми, за словами Майка Джонсона. Не оминули цю тему і NBC News. Журналісти запитали Джонсона, чи підтримує він збільшення допомоги Україні. Він відповів, що ми хочемо підзвітності та хочемо, щоб Білий дім мав чіткі цілі, але ми збираємося провести ці дискусії. Це буде дуже продуктивно. Тож далі про Україну на сторінках світових медіа.
Ще на початку року країни Європейського Союзу пообіцяли Україні передати 1 мільйон боєприпасів упродовж 12 місяців. Визначений термін добігає кінця, але 70% обіцяних снарядів Сили оборони України досі не бачили. А ці боєприпаси мають вирішальне значення для українського контрнаступу, йдеться у виданні Bloomberg. Американські журналісти акцентують, у цей самий час Росія отримує поставки з Північної Кореї. Не зупиняється і внутрішнє російське виробництво боєприпасів. Та поміж тим, ще стоїть питання допомоги Сполучених Штатів Ізраїлю. США є найбільшим постачальником військової допомоги і для Києва, і для Тель-Авіва. Президент Джо Байден наголосив, Сполучені Штати не надають переваги одній війні над іншою. Та якщо бої на обох територіях затягнуться на місяці, деякі системи озброєння незабаром можуть стати дефіцитом. До того ж, сили Ізраїля та України конкурують за окремі позиції зброї, пишуть журналісти New York Times. Наприклад, це артилерійські снаряди калібру 155 мм. Сили оборони України та Ізраїля також однаково застосовують смарт-бомби з GPS-наведенням. І третій, дуже затребуваний вид зброї – переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер». Такі ПЗРК дешевші, ніж системи ППО «Петріот» чи «Насамс». Втім, їхні запаси дуже обмежені, а виробництво нових комплексів незначне. Як з'ясували автори, США збираються передати партію «Стінгерів» Тайваню для відбиття ймовірного нападу Китаю з повітря.
Новообраний спікер Палати представників США Майк Джонсон планує розділити допомогу Україні та Ізраїлю. Американське видання Bloomberg зазначає, таке рішення ускладнить спроби Байдена забезпечити підтримку обох країн. Минулого тижня президент США відправив до Конгресу великий бюджетний запит на 106 мільярдів доларів. З них 61 мільярд мали би спрямувати на військову допомогу Україні. Решту планували розділити між Ізраїлем, Тайванем та прикордонною службою США. Та попри всі розбіжності, республіканець Майк Джонсон заявив, Сполучені Штати і надалі допомагатимуть Україні. Втім, нашим посадовцям доведеться ретельно звітувати щодо вже витрачених грошей. Президентка Європейського парламенту Роберта Мецола запропонувала висунути Україну та Молдову спостерігачами у Європарламент на час, поки країни очікують на вступ до ЄС. Таку заяву опублікувало видання «Політіко». Депутати-спостерігачі в Європарламенті від України та Молдови не матимуть права голосу і висуватимуться, а не обиратимуться. Але їм офіційно нададуть місця в Європарламенті.
Якщо якась країна дивиться на Європу з політичної точки зору, то Європа повинна відчинити їй двері навстіж. Ми можемо піти і далі, запропонувати таким країнам стати спостерігачами у Європейському парламенті. Втім, усе залежить від того, що буде в грудні. Розширення завжди було найсильнішим геополітичним інструментом Європейського Союзу.
Поміж тим, лідерка Європарламенту наголосила на невідкладності переговорів щодо членства України та Молдови вже на грудневому саміті.
Таким цей тиждень побачила наша команда. У нас з вами попереду ще довгий шлях до перемоги. Тому не забувайте підтримувати наші Збройні сили, хто чим може. Тим більше, що попереду холодна пора року, а це ускладнює життя нашим військовим на фронті. З вами була Ірина Коваль і новини «Підсумки тижня» на телеканалі «Еспресо». Дивіться нас щосуботи о 21-й та у неділю о 9-й ранку. І бережіть себе.